Євроінтегрується, євроінтегрується, потім різко не мочись в під'їзді, ти же не Донецк. Ми були за білогвардійців. Не хочу есть дело, хочу есть крем-брюле. Донецкие поганец, русскоговорящие украинские националисты. Славный был человек Хома. Все потому, что испугал. Ленин такой молодой и Красный Октябрь впереди. З Сум до Львова, ну, по-перше, тут... Мені, коли я вчився, до речі, зараз не повірять, але я закінчив школу тридцять років тому. Я ще закінчував клас з поглибленим, з поглибленим вивченням російської мови та літератури. Таке було. Та, тобто така була гуманітарна складова, тобто це вже незалежність в Сумах.
Це в Сумах.
Та. Там забрали, це була виробнича практика, коли на заводи водили, а зробили такі були, ну, шукали нова система, це ж от нову, нові якісь стандарти освіти, і у нас розділили класи по спеціалізації, там біологія, математика, фізика, фізмат, біологія, хімія і гуманітарний. Я от потрапив в гуманітарний. Гуманітарний був, нам, у нас цей один день нам викладали викладачі російської мови літератури з Сумського педагогічного інституту. І не знаю, чому не українською, ну так от. У нас школа російська ж була. Коли я вчився, то взагалі в Сумах, здається, жодної не було. І потім уже в останні роки Союзу, перші роки незалежності, почали з'являтися перші українські школи, перші українські класи. А так місто було всуціль русифікованим.
А ти ж теж російською говорив?
Звичайно, я, ну, я закінчив клас з поглибленим вивченням російської мови літератури, тобто, звичайно, в мене російська була тоді головною мовою, хоча я жив я сам з такої родини, де батько українською, мати російською, тобто я взагалі такий цей білінгв, да, з народження, ну, і походження у мене українсько-російське.
Білінгв.
Нікуди вже це, мабуть,